Київ, ранок, кухня кулінарного шоу. Вдень тут знімають по дві програми. Зараз команда готується зустрічати першого гостя на сьогодні. Кухня «Вінегрет-шоу», тут усе справжнє: плита, духовка, холодильник. Усе це ви вже звикли бачити на своїх телевізійних екранах щосуботи об 11:00. Зазвичай тут готують дві або ж три людини, та це лише одна сторона телевізійного та кухонного процесу. Не менш цікаво по той бік ваших екранів. Зазвичай тут працюють ще з десяток людей. На шоу працює велика команда з двох міст. Зйомки проходять у Києві, тому окрім запорізьких телевізійників до роботи залучили й столичних спеціалістів. Всього над виробництвом «Вінегрет-шоу» працювали 22 людини.
Був обраний київський майданчик, оскільки це не просто кулінарна програма, це повноформатне кулінарне шоу. Відповідно, повинен був бути багатофункціональний майданчик для того, щоб задовольняти ті потреби, задачі, які передбачаються форматом.
Аби задовольнити смаки глядачів, на шоу продумали все до дрібниць. У програмі не лише приготування, рецепти та спілкування з гостем. Ведучий ділиться кулінарними лайфхаками, корисними порадами та цікавими історіями страв.
А вот вторая моя история повествует о рассеянном кулинаре с плохой памятью и выкипевшем супе.
Так, зранку ведучий записує рубрики. Роблять це перед початком роботи з гостем. Знаходитись стільки часу на кухні для Дмитра Шендрика було незвично. Зізнається, готувати почав лише під час підготовки до проекту. Пройшов навіть експрес-курси з шеф-кухарем. Той утаємничив Дмитра у різноманітні тонкощі кулінарного процесу.
До съемок этой программы я действительно ничего не особо там любил готовить, не приходилось. Но вот когда был перерыв между первой частью съемок и второй, этот перерыв длился определенное время, и я за это определенное время действительно дома начал готовить и часто начал готовить. И вот после того, как приеду, после этих съемок, я уверен, еще лучше буду готовить и знать буду всякие приколясики.
Після запису всіх кулінарних порад та історій команда починає готуватися до зйомок із гостем. Налаштовують світло, встановлюють усю необхідну техніку та підготовлюють потрібні інгредієнти. А у гримерці тим часом проходять останні приготування. Ведучий намагається налаштувати гостя на веселий лад.
Катя, Катя, смотри туда. Мы с тобой будем готовить. Будем готовить?
Конечно.
А что?
Капрезе с баклажанами.
Вкуснятину будем готовить.
Да.
Прямо пальчики оближешь, волосы оближешь, ноги оближешь.
У першому сезоні на кухню «Вінегрет-шоу» приходять ведучі телеканалу, тому атмосфера тут не тільки творча, але й дружня. Зробили це для того, аби додатково анонсувати та рекламувати інші проекти TV5.
Здесь они раскрываются в самых неожиданных для себя ипостасях. И зрителю, мне кажется, будет просто настолько интересно посмотреть и увидеть этих людей, которых они знают и смотрят ежедневно с другой стороны.
Я думала, я видела уже все, честно. Но здесь такая крутая атмосфера. Вот серьезно, во-первых, люди, если бы вы увидели, сколько здесь на площадке работает людей. Класс! Все что-то суетят, все что-то делают. В общем, очень классно.
До запису програми із гостем усе готово. Залишається тільки налаштуватись команді.
За нашу команду! Ведь мы кто? Красавчики! Ура!
Мы любим друг друга! Ура! Винегрет-шоу!
Усі займають свої робочі місця. За кадром завжди знаходяться декілька операторів, освітлювач, режисер, редактори та інші працівники студії.
Разгоняемся. Мотор.
Вместе с вами «Винегрет-шоу» и я его ведущий Дмитрий Шендрик.
Зйомки однієї програми в середньому тривають 3 години. За цей час на кухні «Вінегрет-шоу» встигають не тільки приготувати дві страви та поспілкуватися з гостями. Тут знаходиться час і для жартів,
Знаешь, как это говорит? Ты какой-то стих знаешь? Знаю. Лермонтов подойдет? Подойдет. Ну, подождем.
і для пісень,
А шашлычок под коньячок, а соус остренький, к нему желательно нарезать кольцами лучок очаровательно.
і навіть для танців. Підтримувати гарний настрій усіма силами намагається ведучий програми. Раніше він грав у КВН, тому для Дмитра це не складно. Навіть під час нашого інтерв'ю він постійно жартує.
Дело в том, друзья, что нам удается поддерживать хорошее настроение на площадке. Блин, так и хуй. Ну что у меня на языке эти наркотики? Может, это реально так, может, вы подсыпаете что-то в чаек. О! Я понял, слушайте, хорошее настроение на площадке нам помогает поддерживать наш шеф-повар, который готовит нам отличный чай. Супер чай из высокогорных трав, сахара, среднегорных трав и <laughs> нижнегорных трав. Вот. Бодрит.
І справді, хоч і за кадром, та завжди поруч із ведучим та гостями знаходиться шеф-кухар проекту. Павло Гончаренко керує усім кулінарним процесом на знімальному майданчику. Допомагає йому дружина Наталія. У кулінарії Павло 26 років. Працювати у подібних шоу вже звик. Раніше брав участь у зйомках кількох кулінарних проєктів на різних телеканалах країни.
За кадром в первую очередь я их морально поддерживаю, потому что когда они чувствуют, что я стою вот там вот в темноте, одного этого уже достаточно им для того, чтобы уверенно это готовить и чтобы все у них получалось. Иногда какие-то мелкие детали там подсказываю, вот, но так, в принципе, все, они вот молодцы, как бы стараются, и все получается прекрасно.
А це ще одна кухня «Вінегрет-шоу». Тут менше місця, немає такого яскравого світла та знаходиться не так багато людей. Проте, як і на знімальному майданчику, завжди відбувається кулінарний процес. Тут проводить частину робочого часу шеф-кухар програми. На цій кухні подружжя Гончаренків підготовлює усі потрібні інгредієнти для страв, консультують та допомагають учасникам шоу остаточно розібратися в усіх процесах та етапах приготування.
Он помогает с разнообразными нюансами. То есть есть рецепты, которые наши гости приносят с собой, они их, конечно же, знают, они их, там, может быть, немножечко там по-своему готовят. Повар помогает немножечко, может, там, стилистически оформить это блюдо, подсказать, как какое-то действие сделать более эстетичным, красивым и просто даже приятным для глаза.
У «Вінегрет-шоу» не використовують ніяких прийомів фудстилістів, аби страва виглядала більш привабливо. Коли усе засервіровано, режисер призупиняє знімальний процес. Перед дегустацією страви знімають окремо на спеціальному столі, що обертається. Тим часом у гримерці вже готується до зйомок другий гість. А на цій кухні кухар уже дістає потрібні інгредієнти. Повертаємось на знімальний майданчик.
Готовлюсь, готовлюсь. Сейчас пойдем финалочку писать.
Попереду дегустація їжі, фото на згадку та прощання з гостем.
Дорогие друзья, вместе с вами на моей кухне готовила вкусный и полезный завтрак Наталья Зайченко. Ну и, конечно же, я, кулинарный гуру Дмитрий Шендрик. Увидимся ровно через одну неделю. Это было Винегрет-шоу. Пока-пока!
Це завершила зйомка лише однієї програми. Попереду година відпочинку, підготовка до другого гостя та ще кілька годин невпинного кулінарного процесу. Та перед тим команда проекту поспішає скуштувати все те, що так старанно знімали.
Это невыносимо и адски трудно сидеть и несколько часов глотать слюнки, смотря как нехороший человек, который передвигался только что у меня за спиной, готовит вкуснятину, пробует, делает вот так, м-м-м. <laughs> Мы пускаем слюнки и ждем вот этой команды «снято».
Друга половина дня. Під час годинної перерви кухня «Вінегрет-шоу» пуста. Команда дрейфує кутами студії, налаштовується на подальшу роботу по-різному. Хтось слухає заспокійливу музику, інші відпочивають, де доведеться. Користуємось моментом та дізнаємось у редактора шоу про найцікавіше – курйози на знімальному майданчику.
У нас постоянно на площадке происходят и курьезы, и веселье, и по-серьезному все. Вот, поэтому, ну, я даже вот какой-то определенный момент выделить не могу. Это один сплошной какой-то вот такой очень крутой момент.
Да она взяла и вытерла раньше времени то, что мы готовим, просто тряпкой. И мы полчаса это сушили и заново писали. Повторяться мне пришлось это вот писать. Это. Чтоб это было первый и последний раз, понятно?
Больше никогда.
Через годину усі повертаються на свої робочі місця. Другий гість уже на кухні. Останні приготування, настанови від кухаря та оператора.
Присядешь так, присядешь, заглянешь, ну, типа увидела GoPro. На нее смотреть не обязательно, но чтобы она тебя увидела. Понятно? Не вот так вот будешь стоять, а вот вдвоем будете.
Мы крикнем.
Ну да, Мы будем останавливаться.
Стартує зйомка ще однієї, останньої на сьогодні програми. Аби досягти гарного результату, тяжко працює не лише команда проекту, і гостям доводиться зіштовхуватися з деякими складнощами.
Тяжело было переключиться от разговора к приготовлению, вот переходить от одного к другому. Вот легче было бы или готовить, или разговаривать. Вот это для меня было сложно. И еще очень сложно было 4 часа стоять на каблуках.
Та Дмитро Шендрик завжди підтримує гостей своєї кухні, частіше жартами. Не забарився і цього разу.
У меня здесь настолько чисто, что люди просто приходят и хотят ходить по моему полу босиком, просто хотят ходить. Скоро, обещаю вам, во втором сезоне мои гости научатся ходить босиком не только по ламинату, но и по воде.
А ты научишься ходить на каблуках.
На каблучках. Да я сейчас тебе могу показать. Хочешь?
А ну, блин.
Какой у тебя размер?
35-й.
35-й, да?
Не сломаешь сейчас мне.
Сломаешь лапу. 35-й. 43-й.
Дурак, сейчас сломать мне каблук.
Борис Николаевич, я предлагаю.
Казаки.
You want me, you love me, I don't care.
Кілька годин гарного настрою, кулінарії, смачних страв і цікавих історій. І знімальний день закінчується.
Увидимся на следующей неделе. Пока-пока.
Вінегрет-шоу вже місяць в ефірі. Команда, яка працює над проектом, вважає, що творчий експеримент удався. Це підтверджують і дані рейтингів. Вони в кілька разів перевищують показники середньої долі каналу.
Щодо відгуків, вони виключно позитивні, починаючи від телеглядачів, які обговорюються в соцмережах, і навіть професійною спільнотою, яка оцінила і відверто говорить про те, що це шоу рівня національного телеканалу.
А впевнитись у цьому ви можете щосуботи об 11 годині ранку.
Чего ты не смотришь «Винегрет-шоу»? Братанчик, ты что, еще не смотришь «Винегрет-шоу»? Посмотри, там такая, короче, приколюха готовится. Вкусняшки, <laughs> короче. Там, ну, нормальные приколы готовятся. Попробуй. Попробуй, тебе понравится.
Ольга Тетенич, Олег Мовчанюк, Артем Горлов та Максим Левада. Київ, TV5.